Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую Зе Се У.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У. Допоможе Зе Се У.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У. Допоможе Зе Се У. Допоможе Зе Се У.
дев'ятнадцятого березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Аркадій. Тож ми щиро приєднуємося до усіх привітань та бажаємо вам могутнього, богатирського здоров'я, успіхів, величезних досягнень, безперервного розвитку таланту. Нехай завжди у вас буде можливість та підтримка від рідних людей, віра у свої сили. Будьте завжди впевнені у перемозі, нічого не бійтесь та прагніть до кращого. Нехай все навколо приносить вам тільки радість, задоволення та щастя, посмішок, добра, щедрості, любові, фінансової незалежності та звичайного людського щастя. З іменинами вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
У нас не солдати, у нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто піздець, ви просто туди заходите, блядь, з вас роблять через півчаса шашлики, блядь. Все.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашать без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани, навіть цигани крадуть танки, ракети просто руками. Тут брат за брата, наш дух не зламати. За синьо-жовтий стяг будем стояти.
Безстрашні воїни, ми на своїй землі, будуть горіть чорти під джавелінами, під байрактарами. Попіл зігрієм, якщо буде холодно вам. Під вечір вип'єте коктейлі, ну меню тільки коктейлі Молотова, це З С У, тут пацики весело з гумором розганяють орду. Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашать без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
В нас не солдати, в нас кіборги.
А також цього ж дня працівники житлово-комунального господарства відзначають свій професійний день. Тож, шановні працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, дякуємо вам за віддану, нелегку, безперервну працю на благо людей у досить непростий для нас час. Нехай ваша праця щоденно приносить вам радість та достаток, а мешканцям населених пунктів – затишок у їхніх домівках. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру, спокою, особистого щастя, творчої наснаги, достатку, добробуту, бадьорості та душевного комфорту. Зі святом вас!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, і нас не зламає війна, Україна навіки жива. Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, і нас не зламає війна, Україна навіки жива.
І нас не зламає війна. Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна навіки жива.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.